Вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, що треба зробити з кущами лохини восени, щоб підготувати їх до зими, а в наступному році, щоб збирати з них гарні врожаї. Давайте спочатку оглянемо рослинку станом на дев'яте жовтня. Листя на лохині мають характерний зелений колір. Це наслідок гарної погоди, тому що ще досить тепло і рослина не поспішає переходити в стан спокою. Хоча деякі листячка вже почали змінювати кольори, все ж таки природа бере своє. Але дивлячись на те, що рослина ще здатна вживати елементи живлення, поливи в тому числі, ми зараз це все і зробимо. Що нам знадобиться? Я думаю, всі ви знаєте, що лохина – це рослина, яка любить підвищену кислотність. Коли ми висаджували, ми заповнювали посадкову яму спеціальними субстратами торфяними, які мають знижений рівень кислотності, приблизно чотири з половиною — п'ять одиниць. Ось сезон пройшов, ми проводили поливи, трішки підкислювали спеціальними добривами, призначеними для поливу і підкислення кущів лохини, але все одно, зважаючи, що навколо цього кущику, навколо посадкової ями звичайний ґрунт зі звичайними показниками кислотності, я не впевнений, що саме в кореневій зоні надовго може зберегтися потрібний рівень кислотності. Спеціального прибору у мене немає, але по листу можна сказати, що в принципі до цього моменту рослина не відчувала браку показників кислотності. Якщо б там був лужний показник кислотності, то лист не був би таким зеленим, тому що при нейтральних та лужних показниках ґрунтів лохина одразу змінює колір на жовтий, на червоний, вона починає хлорозити. Чому? Тому що при високих показниках лужності лохина не може засвоїти залізо, і відсутність заліза призводить до хлорозів. Треба все одно зараз поповнити рівень кислотності. Для цього нам знадобиться підкислювач ґрунту. Це сірка гранульована колоїдна. Вона в таких гранулах. Потім нам знадобиться суперфосфат. Для чого нам потрібен фосфор, точніше рослинці? Фосфор, по-перше, допоможе розвитку кореневої системи, а по-друге, фосфор для будь-якої рослини має сенс енергетичний. Тобто це і цвітіння, це і плодоношення. Буде замало фосфору, рослина буде погано розвиватися в цілому і в тому числі буде погано плодоносити.
А сірка, до речі, окрім підкислювання, я хочу сказати, це кислота буде впливати на краще засвоювання багатьох елементів кореневої системи, а сама сірка буде впливати на покращення засвоєння, в тому числі і азоту, і ще деяких елементів. Без сірки багато яких елементів коренева система деяких рослин буде досить обмежено вживати. З цим розібрались. Зараз хочу показати, як будемо вносити. Це ми вносимо не в розчиненому вигляді, а суто під саму рослину, ось в такому гранульованому. Є ще одне добриво, яке ми будемо сьогодні застосовувати по відношенню до нашої лохини, це монофосфат калію, і саме цим добривом ми будемо проводити полив. Давайте розпочнемо з внесення суперфосфату. Така черговість, ну, це я для себе так визначаю. Суперфосфат – це добриво, яке має дуже знижену мобільність в ґрунті, тобто, де ми внесемо гранулу, розкладемо суперфосфату, там фосфор майже і залишиться, тому що фосфор швидко зв'язується з частками ґрунту і майже не переміщується. Немає сенсу його розсипати ось так поверху, він там наверху і залишиться, а основна коренева маса, вона все ж таки знизу. Тому ось щось на кшталт такого пристрою, ну це може бути якийсь штир, робимо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ось такі проколи і вносимо суто в ці проколи суперфосфат. Під один кущик сорок-п'ятдесят грамів суперфосфату. Для відмірювання краще одразу взяти таку мірочку, якийсь стаканчик, щоб ми розуміли, бо вносимо не одразу висипаючи, а поступово. Ось приблизно п'ятдесят грамів. Обережно в прикореневій зоні робимо, ще раз покажу, прокол п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і три-п'ять грамів суперфосфату засипаємо суто в цей прокол. І потім можна його ось так ще туди суперфосфат донести до самої кореневої системи. Це найбільш такий ефективний спосіб внесення суперфосфату під будь-яку рослину, яка вже росте. Нічого страшного, якщо ми трішки-трішки пошкоджуємо корінці. Це навіть їм інколи йде на користь, тому що пошкодження корінців в такої легкої манері, воно сприяє тому, щоб рослинка запускала процеси активації, розвитку додаткових корінців. І так по колу проходимо і вносимо ось ці сорок-п'ятдесят грамів.
Сірка, на відміну від суперфосфату, добре переміщується по ґрунту і її можна вносити поверхнево в пристовбуровому колі з поливами, з дощами. Вона поступово буде проникати вниз і доходити до кореневої системи. Також відміряємо одразу тридцять, сорок, п'ятдесят грамів, в залежності від того, який рівень кислотності в вашому ґрунті. Але ж я кажу, що ми вносили влітку, поливали підкисленими живленнями, тому я трішки тридцять-сорок грамів сірки колоїдної. Як краще вносити? Прибираємо зверху ось це, що ми настілали, воно присіло, воно трішки вже у нас, ну, дуже мало залишилося ось цього. Зараз будемо освіжувати, насипати. І рівномірно ось так от розсипаємо сірку навколо під рослинку. Поступово сьогодні, завтра, навесні навіть буде підкислювати. Скільки разів на рік можна підкислювати таким чином, такою сіркою? Один-два рази. В залежності від того, як виглядає рослина. Подивились, якщо червоніє листя і немає інших причин, чинників, які призводять до цього, ну, наприклад, там хрущі не їдять, чи не холодно на вулиці. Тобто, якщо зрозуміло, що це саме з-за того, що знизилась кислотність, то можна провести додатково ось таке підкислення. Це, я сказав, буде підживлення на довгий термін, тобто воно розтягнуте буде у часі майже, ну, на півроку то точно, а можливо і на більш тривалий термін цього вистачить. Але нам зараз треба повпливати і покращити зимостійкість цієї рослини і також посприяти закладенню квіткових бруньок. А на це впливає швидко діюче добриво монофосфат калію. Столова ложка З невеличкою гіркою на десять літрів води. Фосфор та калій, які входять до складу цього добрива, в такої формі, що вони досить швидко засвоюються рослиною. І якщо ще на вулиці тепло, листя зелене ще на лохині, то можна бути впевненим, що монофосфат калію спрацює так, як ми від нього зараз очікуємо. Він покращить і зимостійкість кущика лохини, і дійсно він покращить плодоношення на наступний рік. п'ять літрів на рослинку і п'ять літрів ми вилиємо під інший кущик. І залишилось підсипати під кущик. Це у нас голки з хвойних рослин. Ми вчора сходили в ліс. До речі, осіннє підживлення лохини монофосфатом калію сприяє скорішому одревіснінню паганів лохини, що в свою чергу підвищує її зимостійкість. Тому не відкладайте, друзі, монофосфат калію вам у поміч, якщо ще тепло, проведіть обов'язково таке підживлення, допоможіть вашій рослинці гарно перезимувати і покращити свій врожай в наступному році. І останнє питання, як правильно проводити поливи лохини восени. Поки листя на лохині мають яскраво виражений зелений колір, треба проводити поливи, не можна допускати пересушування кореню, тому що саме зараз відбувається закладення майбутнього врожаю. Якщо пересушимо раз, два, три, п'ять, то в наступному році десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків по врожаю ми можемо недоотримати. На цьому кажу вам до побачення, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока!